Доброго вечора усім. Хотів би показати на початку червня ситуацію в сливовому саду. У нас були затяжні дощі, я думаю, як і по всій Україні. Потім, верніше, перед ними були заморозки, потім дощі затяжні. І от ми маємо на сьогоднішній день таку ситуацію по сливах. Це у нас сорт Чачакська ліпотіка. Навантаження наступне плодами. Бачимо, що воно рівномірне, що маємо такі от плоди, які постраждали від морозу. Бачите? Тому що в дуже холодні ночі були, і вночі вони трошки підмерзали, я так розумію, які були в іншій фазі, які були ослаблені плоди. І ось така от ситуація. І бачимо, що окремі в пучку там 3-4 штуки, да, залишається, окремі із них обпадають, отакий от вигляд у них. Але це, напевно, рослині більше на краще. Ось така от ситуація, ось скільки їх падає з дерева, скільки ще обпаде, не зрозуміло. І дуже важливо було нам втримати це навантаження, яке є, хоча би, тому що в цьому році дуже складна ситуація по всіх кісточкових, черешні в основному немає, абрикоса зовсім немає, просто нуль. А саме слива дуже гарно себе почуває. Тому, от бачите, сорт Ненька. Український сорт, який має гарний дуже потенціал, як на мене. Це сорт і продуктивний, і бо має дуже класні смакові якості. Тільки то, що до шарки не стійкий. Оце от проблема його, от бачите, от прояви шарки на листі. Тому така от ситуація на деревах. Навантаження теж нормальне більш-менш. Маємо по кілька сливок в одному суцвітті, бачите, ось. Тому що найважливіше, щоб втримати розмір у плодах, це навантажити їх рівномірно по дереву. Ось. Бачите, але в нього є певна особливість, він отак от в'яже пучками. Ці пучки будуть дуже дрібні, тому їх або треба проривати, або залишити яке, просто термін збору в них буде набагато довший. Пізніше будемо збирати, ніж інші. А ось у нас поруч яблуні, ось такий стан у нас яблук Джонаголд на підщепі ММ106. Бачимо, що навантаженість плодами слабка, окремі дерева майже немає нічого. Ось такий от вигляд. Можливо, погано видно, але просто хочу показати стан. Але на окремих деревах, які минулого року не плодоносили, отакий от у нас вигляд.
Поруч у нас сорт Чемпіон. На ньому чомусь листків менше. Не знаю чому, можливо, пов'язано із тим, що тут була минулого року щитівка. Ми проти неї працювали цього року, але дерево віджило. Дуже гарно навантажилось і бачимо, що маємо трошки парші, да, ось на листках. Ну, до речі, це не дуже ситуація гарна. Ось такий от вигляд вона має. Тому її треба буде, напевно, припалювати. Будемо пробувати препарати, щоб припалити паршу. Але було оброблено тут манкоцебом, тому ситуація по парші контрольована. Головне саме, що на яблуках немає, на листках зрозуміло, що де-не-де проскакують. Але я думаю, що в цьому випадку ми зможемо основну масу товарного яблука нормального виростити. Тому що ситуація з паршею у нас кожен рік погана. <laughs> Ось у нас сорт Пінова. Бачите, так само. Ось, до речі, хочу показати нашу систему по регулюванню навантаження, наше прорідження так зване. Застосовували рістрегулюючі препарати. Якщо комусь цікаво, які, пишіть внизу під відео коментарі, я, можливо, відпишу вам, скажу, поцікавитись, тоді дам відповідь. І ось, бачите, по одній, по дві в плодові, навантаження плодів в плодовій бруньці. Ось. Із суцвіття лишилось одна-дві. Це, що третя, бачите, ось відпадає. Друга так само відпадає де-не-де. Але дуже класно, що от навантаження ми змогли відрегулювати. Особливо це актуально на пінові, тому що вона кожного року дрібна дуже. Ось, бачите? Ось така ситуація. Ось дві. Ось дві. Тому беріть на замітку, можливо, хто в темі розуміє, беріть на замітку на такі сорти, як Golden, на такі сорти, як Пінова. В такі роки погані, звичайно, ризикова справа, але ми застосовуємо не просто препарат, а якби добриво із рістрегулюючою дією. Тому це більш-менш безпечно, і ми кожного року отримуємо такий результат. Дуже рідко, бачите, в суцвіті ми можемо зустріти три квітки. Три плоди. Ось, один, два. Все, а далі по одному, по дві, по одному, по дві. Що, до речі, нам дасть можливість відрегулювати нормальне навантаження. Тут, я думаю, буде від 40 тонн. Можливо, це я сильно оптимістично, <laughs> але моя думка така, що від 40 тонн до 50 десь, якщо брати перерахунку на гектар. У нас тут, звичайно, сорти різні. Це я казав про пінову, про такий сорт, як Чемпіон. Ось він.
Теж маємо таку ситуацію. А до речі, сорт Лігол. Він виглядав погано, коли починалося тільки цвітіння, тому що цвітіння було нерівномірне, цвітіння було, як би сказати, розтягнуте в часі. Але що ми бачимо, що, наприклад, на сьогоднішній день у нас по плодах навантаження більш-менш нормальне. І коли пройтися отак по ряду, то в цілому є дерева, які навантажені були минулого року, то вони в цьому році відпочивають. А є сорти, ой, а є дерева, які в цьому році гарно віддадуть і які в минулому також були навантажені. Тому важливо регулювати так само навантаження плодами на сорті Лігол. Ось така ситуація. Будемо працювати по парші. Наступну обробку, можливо, будемо робити мерпаном. Можливо, буду пробувати інші препарати для припалювання парші, тому що, от бачите, ситуація така, що десь не десь парша проскакує, тому зараз її дуже важливо тримати. Ось. Є пошкодження, до речі, теж морозом. Тому плоди виглядають отакі однобокі. Бачите? Однобокі, це від морозу. І є навіть ті, які ось так само. Ось. А є навіть які однобокі з пояском. Тому цього року зниження температури сильно вплинуло. Отакі справи. Тому доглядайте свої сади. В цьому році, я думаю, буде велика, непогана, велика. Це оптимістично дуже, але буде непогана ціна на яблука, я думаю. Тому треба працювати. Я думаю, що це дасть свій результат. Всім гарного дня, до побачення. Тому, кому сподобалось відео, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, буду відповідати по можливості. До побачення.